Вже багато років з любов'ю випікає хліб та хлібобулочні вироби до столу не лише жителів Херсонщини, а й сусідніх областей Херсонський хлібокомбінат. Роботу колективу цього підприємства на чолі із головою правління Сергієм Дуровим називають бездоганною, а хлібокомбінат – брендом Таврійського краю. Наразі на хлібокомбінаті випускають більше ста найменувань продукції, тож на Херсонщині це підприємство недаремно вважають брендом.
Основою цієї компанії є колектив, люди, які працюють щодня над виробництвом продукту, який забезпечує клієнтів та споживачів не тільки міста Херсона та Херсонської області, а й міста Миколаєва. Наша задача як керівників цієї організації – створити атмосферу духовну, матеріальну, особистісного розвитку, створити атмосферу для комфортної та зручної роботи шляхом інвестування у внутрішній потенціал, шляхом інвестування у розвиток персоналу та соціально-культурних заходів.
Виробництво хліба лише на перший погляд легка справа – борошно, тісто, піч. Але це все не так. Як сьогодні печуть хліб на Херсонському хлібокомбінаті, ми побачили на власні очі. Пекарі із любов'ю розповідають та демонструють, як зароджується хліб. Щодня лише в одному цеху виробляють майже сорок тонн хлібобулочних виробів. А це не багато не мало, понад чотирнадцять тисяч тонн на рік.
На цій лінії ми готуємо хліб подольський пшеничний, хліб южний, хліб сімейний, батон звичайний, батон східний. Тісто приготування йде на рідких соляних заквасках. Значить, жидкі компоненти набираються через дозировочну станцію, сухі компоненти – це борошно, теж через дозувальну станцію. Це тістомісильна машина, сюди всипаються сухі компоненти, рідкі компоненти.
Тіс, замішується тісто автоматично, автоматично передається по транспортеру в корито. От. Потім з корита дозується в тістоподілювач. З тістоподілювача на округлювач, в шкаф попереднього вистоювання, з шкафа попереднього вистоювання в закаточну машину, потім з закаточної машини в посадчик і в шкаф кінцевого вистоювання. З кінцевого вистоювання через годину десь вистоювання проходить, сідає на под печі, от, і через тридцять п'ять хвилин виходить готовий хліб.
У нас на площадці стоїть нова піч, це піч нашого вітчизняного виробника, це Калинівський машиностроїтельний завод, це місто Вінниця. Дуже гарне обладнання. Тому що я наполягаю використати це, що це перше українські пічі. Більше в Україні пічі ніхто не виробляє хлібопекарські. У нас стоїть перша піч під заводським номером один. Це ось одна піч, це друга піч. Вони були однакової потужності, але ми зробили реорганізацію печі, її удлинили, і вона стала, ну, тобто потужність її виросла в два рази. Зараз потужність цієї печі – це тонна хлібобулочних виробів в час. На цій печі зараз використовується вісім зон випічки. Перша зона – це зона парозволоження, друга зона – це зона вже конденсації, третя зона – зона випікання, четверта зона стабілізації. І так до останньої зони йде вже виготовлення і кінцеве випікання вже продукту. Остання зона – це вже йде зона така стимуляння, там не є випікання, там є підтримання вже. І за рахунок чого у нас з'явилася така потужність тонна виробів у час.
Особливу увагу на Херсонському хлібокомбінаті приділяють якості, тому роблять все з розумом та любов'ю. Він щодня приходить до нас рум'яний, теплий, запашний. А ще має багато імен – бублик, булочка, паляниця, калач, пиріг і все-таки хліб. Здавна говорили, якщо на столі немає хліба, на ньому чогось не вистачає. І це дійсно так, як говорять, хліб всьому голова. Перший хліб з'явився на землі більше п'ятнадцяти тисяч років тому. Ще тоді пошук продуктів харчування був головним завданням. У пошуках їжі древні люди помітили, що кинуте в землю зерно дає декілька зерен. Це були прадіди нинішніх пшениці, вівса і ржі ячменю. Довгий час люди споживали зерна в сирому вигляді. Перші жорна, перше борошно, перший хліб з'явилися, коли вони спробували розтирати зерна між каменями, отримуючи крупу, і варили її.
Цікавий факт – перший хліб мав вигляд рідкої каші. З тих пір асортимент хлібобулочних виробів значно розширився. Сьогодні на полицях можна знайти хліб на будь-який смак. І все це завдяки роботі людей найшанованішої професії у світі – пекаря. Всі хлібобулочні вироби, що випускаються масово, виготовляються за класичною технологією. Для виготовлення житніх, житньо-пшеничних виробів застосовують житні закваски, а для пшеничного хліба – пшеничні, які вирощуються на основі молочнокислих бактерій і дріжджових клітин. А ще серед інгредієнтів, що використовуються для виготовлення хлібобулочних виробів, херсонські пекарі застосовують виноград сушений, курагу, чорнослив, арахіс, насіння соняшнику, кунжуту, фруктові наповнювачі. Тому недаремно херсонці віддають перевагу продукції, виготовленої славним колективом, якості, яка перевірена часом, підприємству, яке і є брендом.
Постоянно происходит, да, вот технологическое усовершенствование в производстве, происходит и технологическое усовершенствование в его э, поставках. Поэтому вы видите, есть новый транспорт, который осуществляет качественную, быструю, своевременную доставку хлеба. Сохранены технологии, э, качество хлеба, сохранены вкусовые качества, есть на, э, новые разработки, э, европейские разработки хлеба, которые э, набирают очень высокие, высокую популярность в хлебе. Поэтому спро- есть спрос, мы можем конкурировать с любыми производителями и имеем свое качество, свой знак.
На цьому підприємстві я працюю з дев'яностого року. Ну а на посаді виконавчого директора це три роки. В ті роки всі підприємства працювали, ну чогось потягнуло сюди. Ні, ще, ще не жалкував, що прийшов працювати на хлібопекарське виробництво.
З душею на Херсонському хлібокомбінаті роблять все. Дивіться самі, як вправно ці жіночі руки виготовляють тістечка, рулети та торти. Так, Херсонський хлібокомбінат має і чималий асортимент кондитерських виробів. Їх понад вісімдесят найменувань. Секрет розповідають лише нам. Говорять, головне все робити з любов'ю.
В першому цеху е, виробляється продукція кондитерська. Е, Це торгова марка «Королівська насолода». «Королівська насолода» радує нас широким асортиментом. Це торти, тістечка, булочки, е, також багато е, різноманітних видів печива, пряників. Е, Торти у нас е, з натуральних інгредієнтів е, серійного виробництва. При цьому асортиментний ряд постійно оновлюється. У нас використовується арахіс, різні добавки, е, фрукти для прикрас.
Успіх провідного підприємства Херсона, Херсонського хлібокомбінату – плоди праці всього колективу. Саме людей тут називають основним багатством. І працювати їм на Херсонському хлібокомбінаті дійсно комфортно. Колектив комбінату, розповідає, не уявляє себе на іншому місці. Окрім гідних умов праці, тут ще спільно відпочивають. Щороку весь колектив відвідує різноманітні місця. Із останніх поїздка у Львів, Умань, на Сорочинський ярмарок, Зелені хутори Таврії, участь у днях врожаю, конкурс графіті і багато іншого. Тут одна велика родина.
На підприємстві загалом працює п'ятсот чотири чоловіка. Е, Це дуже високі спеціалісти, е, які навчалися не тільки в Херсоні, а й по Україні, технологи харчового Одеського інституту. Е, в- Також е, багато молодих приходить до нас працівників. Е, Так як підприємство у нас інноваційне розвивається, то е, молодь також йде до нас працювати.
Працюю довго, скоро буде тридцять років. Сюди я приїхала після Одеського коледжу у вісімдесят сьомому році і з вісімдесят сьомого року тут працюю. Так, це бренд Херсон. <laughs> Це самий перший бренд Херсон.
Херсонський хлібокомбінат за роки свого існування завжди був одним із найбільш конкурентоздатних підприємств. Продукція наших херсонських пекарів посідала і продовжує посідати перші місця із якості, про що свідчать дипломи та нагороди. Вони ж, в свою чергу, щиро цінують довіру покупців, підтверджуючи своє звання «Херсонський хлібокомбінат – бренд Херсонщини».